На початку цього тижня у Черкас з'явився новий партнер. Сергій Одарич уклав угоду про співпрацю із білоруським містом Орша.
Вера.
Взаимно.
Спасибо. Спасибо.
Спасибо.
Насправді українські і білоруські міста єднає давня історія. У Другій світовій війні наші вояки визволяли Оршу від німецьких загарбників. На честь тих подій свою назву отримав Оршанецький прикордонний навчальний центр. Крім того, з'єднані міста ще й водою. Обидва стоять на берегах Дніпра. У рамках візиту білоруська делегація познайомилася із представниками черкаського бізнесу та оглянула низку підприємств.
По результатам еще сегодняшнего дня работы у нас, я думаю, что и представители экономических кругов, бизнес-кругов тоже побывают. Мы сделаем такую поездку, встречу сегодня у нас, а где-то в течение года приедем к вам с представителями своего бизнеса, потому что направлений для сотрудничества достаточно, достаточно много.
Крім того, міста вестимуть співпрацю і у соціальній сфері.
Кроме того, договорились еще и обмениваться не только каким-то опытом, но обмениваться детьми, культурой, культурные поездки.
Під час кількаденного перебування у Черкасах іноземці встигли закохатися у наші краєвиди. Найбільше гостей вразив благоустрій міста.
Ваши дворики, ваши спортивные площадки и ширина вашего Днепра. Больше всего нас заинтересовало. Мы также находимся, наш город находится на Днепре. Ну, конечно, когда мы показывали вам фильм, вы немножко видели, что он совсем-совсем узенький. А у вас 14 километров, это впечатляет.
Офіційна частина підписання угоди закінчилася на піднесеній ноті. Новоспечені партнери обмінялися символічними подарунками. Марія Гаврилян, Василь Саєнко, ВІККА Новини.